Жителька Козятина Марина Василюк стала лауреаткою міжнародного літературного конкурсу в Грузії. Жінка педагогиня та волонтерка, а ще пише історії, засновані на реальних подіях. Марина пише прозу, поезію та стендапи і готує до друку власну збірку. Її останній доробок – це серія оповідань про містичний Козятин, у яких реальні міські легенди переплітаються з художнім переосмисленням. Про участь у конкурсі та про історії рідного міста говоримо з Мариною Василюк. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Пані Марино, як ви дізнались про цей міжнародний конкурс і що вас спонукало взяти загалом в ньому участь?
Я була представницею громадської організації «Сонце в тобі», яка працює з дітками з інвалідністю. І саме голова організації Ірина Шахін запропонувала мені взяти участь у цьому конкурсі і відправити свої твори.
Які твори ви подали на конкурсі, чому обрали саме ці історії?
Ну, завжди в нашому житті присутні вагання, чи відправляти історії, чи відправляти вірші. Я довго думала, чи відправляти свої вірші, але завдяки своїй команді, завдяки діткам, з якими я працюю, саме вони мене спонукали відправити прозу, оскільки вони полюбляють, коли я зачитую свою прозу. Всі вони мені говорять, що саме моя проза відкриває всю глибину мого бачення і моєї такої маленької концепції життєвої філософії, за якою я живу, за якою я хочу, щоб жили інші люди і бачили, попри всі сьогоднішні реалії, те світло, яке є в наших душах. Я відправляла історії, які є засновані на реальних подіях. Це, на жаль, про той стан, в якому ми зараз ми живемо. Це історії трішки гумористичного характеру, куди ж без нашого почуття гумору в нашому житті. І це історії про моє улюблене місто Львів, про то затишні такі вулички, про смак смачної кави міста Львова. І зазвичай ті історії, які спонукали мене й написати взагалі, сісти писати ці історії. Загалом це була двадцять одна сторінка в дванадцятому шрифті, по всіма правилами і положеннями, які нам надав конкурс. Ми відправили історії, і нам буквально пройшло за декілька днів підтвердження, що ми все-таки пройшли відбір і приймаємо участь надалі в другому турі, і нас потім вже запросили на нагородження до міста Тбілісі в Грузію.
Ви ще працюєте над серією історій про містичний Козятин. Про що вони, чи плануєте їх видавати окремо?
Е, ну, Козятин у моїх історіях – це не просто точка на карті, це місто, яке дихає тими таємницями, які зазвичай е, мовчать. Е, уявіть собі таке невеличку таку е, картинку. Це вуличні ліхтарі, які спалахують без вказівки електриків, бо пам'ятають, що освітлювати шлях тим, хто більше не має, Уявіть собі, собі, що вікна старих будинків відбивають не тільки обличчя перехожих, а щось те, що колись було давно і вже зникло. Це історія про те, що у кожному містечку є двері, які варто не відкривати, але все ж таки є люди, які відкривають ці історії, відкривають ці двері, і цей ключ, що випадково знайдений, може відкрити не лише скриньку, а цілий світ. Козятин е, містичний трішечки, і я вважаю, що навіть наш відомий вокзал тримає в собі минуле, сьогодення і теперішнє, яке варто трішечки прояснити і все ж таки дати можливість читачеві побачити трішечки інший світ, паралельний такий ніби трішечки, але це так, щоб було, відбувалося воно так лайтово, легко, дотично трішки до містики, але, звичайно, залишатися при здоровому глузді. І збірка про містичний Козятин обов'язково вийде і знайде свого читача.
Пані Марино, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і ми бажаємо вам успіхів і натхнення.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Марина Василюк, письменниця, була з нами на зв'язку.